Слово Господнє з останньої книги Біблії, Відкриття, 3 розділ, 4, 5 вірші. Об'явлення 3, 4, 5. Слова нашого Господа Ісуса Христа. Є в тебе і в Сардах декілька імен, які не осквернили свого одягу. І вони будуть ходити зі мною в білому одязі, бо вони гідні. Хто перемагає, той одягнеться в білий одяг. І я не витру його імені з книги життя, і визнаю його ім'я перед своїм Отцем і перед його ангелами. Амінь. Сідайте, будь ласка. Будемо сьогодні, брати і сестри, говорити і дивитися на Слово Господнє про наш з вами одяг. Ясна справа, що не про цей, а про той духовний, якого не видно. Ми бачимо, що у Господа взагалі дуже багато таких речей є. І взагалі те, що стосується церкви Ісуса Христа, дуже багато є того, що не видно цими фізичними очима. Наприклад, коли говориться про те, що є люди мертві, а є люди живі. І от коли говориш простій такій пересічній людині світу, вона не розуміє цього. Чому? Всі ж ходять, і віруючі, і не віруючі, своїми фізичними очима. І людина, коли чує мертвий і живий, вона ж зразу думає про таку фізичну смерть чи фізичне життя. Але Господь, коли каже про смерть там, чи життя, то Він зачасту і дуже більшості має на увазі не фізичне життя чи смерть, а духовне. От пам'ятаєте, коли була проблема з Лазарем, коли він фізично помер. І от вони знаходяться в тій місцевості, яка далеко відносно від місця смерті Лазаря. І коли мова зайшла між Христом і апостолами про це, то Господь каже, піду розбудити його. Пам'ятаєте? І як подумали на це слово, реакція апостолів, яка була? Ну, значить, видужає він, раз він заснув. Вони ж думали про фізичний сон. А Христос, коли говорив, що він заснув, то він мав на увазі смерть цю фізичну. Він дійсно на момент слів Ісуса Христа про це був фізично вже мертвий Лазар. І от Господь, і Бог, і Слово Боже не раз говорить про фізичну смерть як про сон. І от коли ми читаємо в Післанні до Солунян про смерть фізичну віруючих, то ми читаємо, що Не всі ми заснемо, каже апостол Павло. І коли він говорить, не всі ми заснемо, він має на увазі фізичну смерть. Але всі перемінимось. Тобто абсолютно всі віруючі перемінюються. І так далі. Дуже багато є таких речей, котрі фізичними очима не видно, а вони є. І Господь про таке говорить. І от сьогодні давайте поговоримо про наш одяг. Не фізичний, а оцей духовний, який ми отримали як віруючі від Бога. Він вкрай необхідний. Перше, тому що без нього ти не будеш взагалі в принципі спасений. Раз. Друге, цей одяг можна замастити, замарати, осквернити. Це велика проблема, і можна взагалі те спасіння, котре ми маємо, втратити. Який смисл або який глузд, ціль того, що ми, в принципі, от є тут, на цьому місці? Що ми покаялися, що ми прийняли Ісуса Христа, хрещення, служимо Богу і так далі. Це ж не є просто, знаєте, така собі, якийсь гурток, знаєте, або час правильного проводження часу, все те, що зв'язано з церквою. Це ж служіння Богу. І ми розуміємо, що перший мінімум, для чого ми це все зробили, це щоб ми спаслися, щоб ми не попали в ад, а потім в озеро вогняне. І це дуже добре, і це правильно, це, скажімо так, перша сходинка цього. Але так само ми спасаємося не лише для того, щоб уникнути ада, але для того, щоб послужити Господу, тут постаратися привести до Нього чим побільше людей, самим вирости в пізнанні Христа і стати максимально похожими на Нього. Це те, що має Бог ціль щодо нас з вами. І це можливо, коли наша одежа, яку ми отримали під час навернення до Бога, буде чиста. Але є можливість її замастити, осквернити, як ми зараз побачимо тут у Писанні, у Слові Божому. Спершу давайте подивимося просто, як це відбувається одяг. Одяг людини, як вона одягається в Божий одяг, і що ж це таке за оцей Божий одяг. По-перше, от беремо просто людину. Просту людину, невіруючу, як ми кажемо, да? Яка не в Ісусі Христі, яка поза Богом і так далі. От вона живе фізично, їсть, спить, працює, там не працює, народжує дітей, і потім так само фізично помирає. Така людина перед Богом, вона є мертва. Чому? Тому що в цій людині немає Ісуса Христа. Вона фізично здорова, ходить, живе, да? Але вона не є одне з Богом, не є одне з Христом. Тому що не покаялася, не прийняла Ісуса Христа, мертва, розділена з Богом. Це така людина. Має така людина, в принципі, якийсь від Бога одяг? Ні. Вона ніякого одягу не має. Вона гола, нага перед Господом.
І коли вона у такому стані людина проживає, і стан такого життя, Слово Господнє називає сон. Вони сплять. Оці люди, котрі поза Ісусом Христом, перед Богом вони сплять. Вони не є живі, вони не пильнують, вони сплять перед Богом. Цей такий стан називається. І якщо у них нічого таких людей не міняється, то вони фізично помирають і потім попадають в ад, чекають свого воскресіння, бо у них так само буде воскресіння, і буде воскресіння грішників. Вони стануть перед білим престолом, перед Богом, будуть суджені по своїх вчинках, і вони будуть вкинені в озеро вогняне. Така доля пересічної людини, людини безбожника, людини грішника, яка не покаялася, яка не прийняла Ісуса Христа. А тепер подивимося, як з стану от таких людей, от спільності таких от людей, як людина починає бути одіта. От коли вона без Бога, вона є нага, гола, а як вона може одітися? Ми розуміємо, що оці люди, як і ми з вами у свій час, вони є поле, земля. І на оцих людей сіється у цих людей Слово Боже, Євангеліє про Ісуса Христа. На всіх. На всіх. Всі чують, всі знають. Христос до кожного приходить. Більшість не приймає, і вони гинуть. Це ті, про кого ми говорили вище. Але є люди, оці мертві, які чують про Ісуса Христа і почути Слово Боже про Христа Євангеліє злучується з їхньою вірою. І вони вірують в Ісуса Христа, вони каються, вони приймають Ісуса Христа. А потім вони, от коли, як і ми з вами всі це зробили у свій час, ми коли покаялися, після того ми приймаємо водне хрещення по заповіді нашого Господа Ісуса Христа. Що ж тоді сталося з нами з вами? Ми були грішники, чи може ми були праведники, хоч ми, багато з вас понароджувалися у віруючих сім'ях. Може, таким людям не потрібне покаяння, може вони праведники по природі, тому що тата, мама віруючі, як ви скажете? Ні. Всі грішники, абсолютно всі грішники. І навіть Діва Марія, вона так само мала потребу у Спасителі, в своєму Сині, Ісусі Христі. І от людина чує, оцей грішник такий, мертвий, про Христа, і кається, бо заповідь є така, що треба покаятися. Що таке покаятися? Це ти стоїш перед Богом і усвідомлюєш, вже розумієш, не треба тобі доводити, що ти є грішник.
Ти винен перед Богом. І ти стоїш перед Ним, перед суддєю, і визнаєш перед Ним: да, Господи, я такий, я є грішник, я злочинець, і прошу милості в Тебе на себе, прости. Я не заслуговую цього, я не можу це заробити, я просто в Тебе прошу, помилуй мене. Ну це свого роду, ви знаєте, що коли є суд цей земний, і доведена вина того, кого обвинувачують, йому дається слово після того, коли вже доведено, і має бути приговор, має бути визначене покарання. І тоді підсудний, не кожен, але є такі люди, котрі визнають свою вину і просять суд помилування. Вони просять помилуй мене, суд, щоб суд його помилував. Він визнає, що він є винен, і просить милості, щоб суд його помилував, і потім вони там радяться, ці судді, і милують цю людину. Він винен, але він помилуваний. Оце саме з нами всіма сталося. Ми всі з вами винні. Ніхто не є невинен. Але прийшли до Бога, покаялися і від Нього отримали милість. Ми не заслужили прощення. Нас Бог просто в Ісусі Христі помилував і простив. Потім, коли така людина, котра покаялася, приймає водне хрещення у зрілому віці, не те, що у дитинстві так зване хрещення, це не хрещення. Хрещення – це священна дія, котра робиться або до якої приходять люди свідомо. Це є крок віри, це є свідомий крок хрещення, тому що ти обіцяєш Богу добру совість. Що стається з людиною, коли вона по вірі приймає хрещення? Брати і сестри, поможіть мені. Коли ви хрестилися по вірі, що з вами сталося в момент хрещення? От коли ви охрестилися, от занурилися в воду і вас підняли з води, що з вами сталося? Всі, хто в Христа охрестилися, що? У Христа зодягнулися. Отут ми з вами і отримали оцю від Бога одежу, про яку ми сьогодні і говоримо. Одежа. Ми, грішники, були голі, нагі перед Богом. Треба прикритися. Ви ж пам'ятаєте, коли Адам і Єва згрішили, вони були нагі, але вони цього не розуміли. Але коли згрішили, Бог приходить, і вони самі потім після запитання Бога, ну, де ти, Адам? Він каже, я заховався від тебе, тому що я який? Я голий, я нагий. І ви знаєте, що потрібно було наготу грішника що? Прикрити. Вони спочатку самі це попробували зробити і не вийшло. Фігові листя не підходять для цього. Потрібна шкіра для того, щоб одітися, щоб наготи людини не було видно. І шкіра була для Адама і Єви від тваринки невинної, яку вбив Бог, щоб одіти грішників Адама і Єву. І це нам приклад, що той самий Бог руками грішників вбив свого кого?
Кого Бог убив? Щоб ми були одіті? Свого Сина, Ісуса Христа. І ми тепер вже, коли ми приймаємо Його, в Нього одіваємося, коли ми приймаємо водне хрещення. І от тоді людина стає дитиною Божою, вона одіта в Ісуса Христа і має, скажімо так, форму. Форму має. Знаєте, от військові, там є різні інші організації, які мають свою форму. Мають свою форму. Ви знаєте, коли от стоїть якийсь стрій воєнних, вони повинні мати свою форму, і як повинні вони бути одіті. Є вимоги для цього, знаєте? А ми ж то з вами є воїни Ісуса Христа, і ми так само маємо форму, ми так само маємо одяг, але від Бога, щоб бути там. І оцей одяг – це наш Господь Ісус Христос, в якого ми оділися, коли ми покаялися, коли ми Його прийняли, і водне хрещення, коли ми також прийняли, ми в Нього одягнулися. І лише через Ісуса Христа ми можемо прийти до Бога і приходимо, і можемо бути, в принципі, у Бога і перед Ним, в Його присутності. Тому що, якщо грішник не одітий в Ісуса Христа і приходить перед Бога в такому своєму природньому, в стані грішника, що з ним стається, з грішником? Він гине від обличчя Бога, від святості. Пам'ятаєте притчу, 22 розділ Матфія, притча про весілля? Пам'ятаєте? Вона така довга ця притча, я уривочок беру. Весілля, єврейське весілля, і сидять люди, гості там на цьому весіллі. І пам'ятаєте, в чому всі вони одіті? Нагадайте. У чому? Я не чую. У весільний одяг. Всі гості одіті у весільний одяг. Всі до одного, крім одного. У хазяїна цього весілля претензії є до одітих у весільний одяг? Нема. Це люди, які прийшли на весілля до, скажімо так, до Бога, і вони одіті в Ісуса Христа, вони в формі. Нормально. Так має бути. А був один такий сам собі така особа, яка так само зайшла туди, на то весілля, але була одіта в що? Не по формі, не у весільний одяг, а в свій одяг. Знаєте, наша праведність Христос. І ми можемо одітими і бути лише у випадку, коли ми оділися в нього. Якщо ти уповаєш на свою праведність або на щось ще інше, да, цей одяг не підходить. І ти, коли станеш перед Богом в цьому одязі, то тебе чекає та сама доля, що того. А нагадайте, яка доля того одного, котрий не був одітий у весільний одяг? Куди він попав?
В озеро вогняне. Якщо людина не одіта в Ісуса Христа, ти можеш вірити, ти можеш щось знати про Бога, але якщо ти не одітий, не одіта в Ісуса Христа, доля одна – низ, туди, в озеро вогняне і погибель. Тому ми бачимо, у Бога такий порядок є. Христос, Його Син. Хто його приймає, одівається в нього, він вже має цей нормальний, правильний одяг, і він підходить бути там у Царстві Божому, він вже входить у Царство Боже і є там спасенною людиною в Ісусі Христі. Отак, брати і сестри, ми з вами, якщо ми це зробили, якщо ми покаялися, якщо ми прийняли Ісуса Христа, ми маємо одежу від Нього, цю форму, єдину форму, яка підходить, щоб ми були там на цьому весіллі, для того, щоб ми були взагалі у Бога. І от коли людина віруюча залишається у цьому одязі, тобто до кінця свого цього фізичного життя, вірною, вона є член церкви, вона є член Ісуса Христа. І прийде момент, про який ми читаємо про цю подію у 19 розділі Відкриття, коли буде весілля між Христом і церквою, нами, і станеться слідуюче. 19 розділ, 8, навіть візьмемо 7 і 8 вірші. «Радіймо і веселімося, і віддаймо йому славу, бо настав шлюб. Агнця і його дружина приготувала себе. І дано було їй одягнутися в чистий і світлий вісон». Це такий матеріал. Бо вісон – це праведність святих. Всі ті з нас, хто будуть вірними Господу до кінця, тобто цей одяг, який ми отримали в час навернення до Бога, в час прийняття Ісуса Христа, коли ми його збережемо чистими, да, і коли буде оце от весілля, таким людям буде даний інший одяг, оцей вісон, праведність святих, біла одежа, біла одежа. І це лише переможці, це лише ті, котрі от зараз, у цей момент з нас, ті, хто перемагають. І слідуючу подію ми читаємо тут же у 19 розділі таке. Описується з 11 вірша прихід нашого Господа Ісуса Христа видимий на цю землю, коли буде відкрите небо, кінь, вершник на ньому – це Христос. І тут він описаний з 11 по 13 вірш, це він головний, а 14 вірш, там вже мова йде ось про кого. За ним, тобто за Ісусом Христом, їхали війська небесні на білих конях, одягнені в білий і чистий вісон. А хто одітий в білий і чистий вісон? Ми тільки що читали вище пару віршів у цьому розділі. Церква, переможці. І от коли Христос звідти прийде на цю землю вдруге, понятно, що Він головний, Він перший, а за ним хто?
Ми. Ну, хто переможець. І всі ми будемо одіті у вісон. І це біла одежа. Це праведність святих, це одежа переможців. Це ідеал, так має бути, так буде з багатьма з нас. Але, я дуже не люблю це слово «але», і не я його придумав. І в Слові Божому теж часто вживається це слово «але». Говориться, як має бути, як правильно. Але дуже часто так не буває. Ми відходимо від того канону, від того правила, яке нам Бог дав. Так само і в цій темі на рахунок одежі. І подивіться, що ми ж читали у першому, перед самою цією проповіддю з третього розділу Об'явлення. Говориться про віруючих людей. Це церква. Це післання ангелу церкви в Сардах. І там спочатку мова йде до нього, а потім Христос говорить про декого з тих людей, котрі є членами церкви цієї, де пастором є оцей от ангел цієї церкви. Є в тебе в Сардах декілька імен, які не осквернили свого одягу, і вони будуть ходити зі мною в білому одязі, бо вони гідні. А тепер бачите, яка ситуація в цій церкві. Це є невіруючі люди чи віруючі? Що ви скажете? Віруючі. Вони покаялися чи не покаялися в свій час? Покаялися. Вони прийняли Христа чи не прийняли в свій час? Прийняли. Вони водне хрещення прийняли, не прийняли? Прийняли. Одіті були у цю білу одежу, ну, мається на увазі не ту вісон, а цю, що ми отримуємо зразу, коли ми приймаємо Христа. Вони були одіті в Христа зразу після навернення? Були. А на момент оцієї розмови Христа з апостолом Іваном, і коли він передає оце слово для цієї церкви, виявляється, що в цій церкві лише кілька імен з усієї церкви зберегли що? Що? Оцей свій одяг, який вони отримали в Христі. Більшість церкви у цієї церкви не зберегла. Тоді ставиться питання, а яка доля тих людей, віруючих вже, котрі все це зробили і так далі, і залишаються з грязною одежею? На що ці люди розраховують? Куди вони йдуть? Тут не говориться прямо доля оцих людей, котрі у такому жалюгідному стані, але ми тут читаємо слідуюче, у другому вірші, оце слово до оцього пастора, до цього служителя. Пильнуй, до пастора мова йде, тобто не спи, і зміцнюй інше, близьке до смерті. Вище Христос говорить до служителя цієї церкви те, що він має ім'я ніби живий, але по факту він мертвий служитель, той, хто є пастором у цій церкві. І каже Христос до нього: пильнуй і зміцнюй інше, близьке до смерті. Тобто ми бачимо, що у його церкві було багато людей, котрі ще не мертві, але близькі до смерті. І тому Христос попереджує про те, що Він повинен їх зміцнювати, сам пильнувати. І якщо так буде у цій ситуації, то є надія, що і він сам, і оці люди навернуться і поправлять свій стан, свій одяг перед Ісусом Христом. Це можливо, це, слава Богу, можливо. Але ті, хто цього не зроблять, вони не є переможці, і ми бачимо, що не буде їм місця з переможцями. А от ті, хто перемагає, тут сказано, той одягнеться в білий одяг. Якраз у той білий одяг, в якому будуть одіті оце воїнство небесне, котре буде їхати за Ісусом Христом у день, у час Його видимого приходу на оцю землю. Ми всі, брати і сестри, розуміємо, що нам треба оцей стан, щоб ми мали одяг, щоб він був чистий, щоб ми були переможці. Це дуже серйозні речі, брати і сестри. Це є доля наша вічності. І якщо ми є дійсно переможці, в чистоті дотримуємося і в чистоті тримаємо оцей одяг. Ви знаєте, от ти, коли береш і купляєш якийсь одяг в магазині на базарі, новий одяг, береш, да? Він такий класний, він такий хороший, чистенький, новенький, все. І ти його береш і одіваєш. І коли ти його носиш, користуєшся ним, що з одягом стається? Він стає грязний. Це одне. А друге, потрібно навіть його тримати в чистоті. Не допускати, щоб він був грязний. Оце найкращий варіант. Всі кажуть так, ну, зазвичай кажуть так, що чисто не там, де прибирають, а там, де що? Де не смітять, знаєте? От там, де підтримуєш чистоту, там чисто. А там, де ти не дотримуєшся чистоти, там грязно, це погано. Но можливо все ж таки вернутися в той стан чистий. Тому будемо оце пам'ятати, брати і сестри. Наша одежа – це наш Господь Ісус Христос, наша праведність – Христос. І ми є одіті в Нього. Нас Бог очистив, дав оці чисті одежі. З Його сторони зроблено все. Наша з вами відповідальність, що робити з цим одягом?
Що? Тримати його в чистоті. А якщо вже він десь і замарався, десь він вже нечистий, осквернився, це таки можливо, то що з ним треба зробити? Очистити. А хто чистий, хто тримає цей одяг в чистоті, хто переможець, так і далі до кінця треба пройти і пронести цей одяг чистим. І тоді ми відходимо з цієї землі, ми чекаємо на нашу зустріч з нашим Господом Ісусом Христом. І там, коли буде вже не на землі, а там на хмарах весілля церкви і Христа, нам буде даний отой вісон, праведність святих, одежа переможців. Хай Господь нам дасть по своїй благодаті, щоб в нас це було, щоб ми були переможцями, щоб ми мали чистий одяг. Ну, а кожен з себе, ну, кожен з нас, хто вже віруюча людина, хто є Христів, Христова, і якщо десь щось там ми допустили, якусь грязь, то є час і є нагода, можливість цей одяг очистити. Це надзвичайно важлива річ, тема ця. Це є наша доля вічності, нас, віруючих. Хай Господь нам допоможе, щоб ми були чисті, щоб ми були переможці і в свій час мали оцю одежу вісон і були, в принципі, там на тому весіллі. Нашому Господу Ісусу Христу слава. Амінь. Помолимося.